Всіх вітаю! Сьогодні покажу, як швидко та просто зробити мініатюрну конфорку, яка працює на спирту, для того, щоб можна було розігріти чи приготувати їжу в складних умовах. Принцип роботи простий. Конфорка нагрівається, пари спирту виходять через сопла і горять. Тобто горить не сам спирт, а пари спирту. Отвори по центру потрібно, якщо всередині конфорки утвориться надмірний тиск, він буде скидатися через ці отвори. А в якості клапану використовуємо монету десять гривень. Приступимо. Висота конфорки у нас п'ять сантиметрів, висота скотчу також п'ять сантиметрів, тому будемо використовувати скотч як мірку. Притискаємо маркер, притискаємо банку і прокручуємо. Тепер беремо звичайні ножиці. Чистова сторона справа від нас, так буде рівніше, і відрізаємо по лінії. Для того, щоб з'єднати дві частини між собою, одну банку нам потрібно деформувати. Робимо це просто пальцями. Тепер зробимо наші сопла. Робити будемо сопла методом ділення на два. Спочатку умовно ділимо банку на дві частини, потім ще на дві. Таким чином буде вже чотири. Тепер ділимо навпіл ті частини, які утворилися. Отримали вісім. І тепер ще кожну частину ділимо навпіл. Таким чином у нас буде шістнадцять отворів. Беремо щось гостре, в моєму випадку це канцелярська кнопка, і пробиваємо отвори. Закип'ятимо літр води та виміряємо, скільки у нас на це піде спирту. Так, скидаємо в нуль. Так, заправляємо спиртом. Обов'язково треба трохи розливати.
Ну ось, вважаємо, що сорок п'ять грам. Зверніть увагу, конфорка на спирту вогненебезпечна, тому обов'язково треба використовувати її на піддоні, який не горить. Я використовую для цього піддон для квітів. Підпалюємо. Закриваємо клапан. Ось вона у нас за п'ятдесят секунд вийшла в робочий режим. Тепер ставимо підставку, ставимо каструлю. Пройшло чотирнадцять хвилин, вода закипіла. двадцять хвилин. Продовжує горіти. двадцять одна хвилина, вона загасла.